Не знаю, дорогі друзі, що вам особисто приніс цей ранок, але я хочу побажати вам доброго ранку. Хочу побажати мирного, тихого неба і Божого благословення на передачі «Ранок з надією». Наша надія тільки на Господа. І разом з вами, хто дивиться передачу, я бажаю дякувати Богові, адже Він підняв нас від сну, залишив своє слово, а в якому обітниці, на які, покладаючись вірою, ми можемо бути переможцями. Але нам слід обирати послух Ісусові Христові. Послухайте вірші, записані у Євангелії від Матвія в двадцять п'ятому розділі. «І зберуться перед Ним усі народи, і відділить їх одне від одного, як пастух відділяє овець від козлів, і поставить овець праворуч, а козлів ліворуч». Демонічні сили протиставляють людську силу Божій. В останній великій боротьбі люди спробують привести Бога до свого судилища і винести йому вирок, судячи його закон за кодексами нашого світу. Однак верховний правитель судитиме кожного за його вчинками. Усе небо очікує цього. Це буде час, коли кожен отримає можливість обрати, на чиєму боці бажає бути. Тепер усі вирішують свою вічну долю. Бог відкриває світло світові, Він відкриває це Словом Божим. Проте люди віддають перевагу повстанню замість послуху, і їхнє рішення матиме вічні наслідки. Грішник добровільно відвертається від слів, так говорить Господь, і повертається до оманливих слів сатани. Хіба Бог не сказав свого слова? Хіба Він не відкрив людському розумові, що саме згубно впливає на наші серця? У своєму протистоянні грішники повстають проти слова, влади і авторитету Господа, говорячи, ми не бажаємо, щоб Він царював над нами. І все ж нам доведеться стати на той чи інший бік. Нам обіцяна нагорода, якщо будемо залишатися слухняними, підтримуючи зв'язок із Богом, як його сини і доньки. У Писанні зображено сцену суду. Коли Син людський прийде у славі і всі святі ангели з ним, кожна людина отримає відповідно до написаного в книгах. Світ знову буде знищено, але не потопом, а вогнем.
У кожній родині батько і мати повинні пробудитися і усвідомити відповідальність, покладену на них, аби вони своєю поведінкою не підтримували дух повстання у дітях. До самих глибин єства маємо відчути небезпеку, яка чатує на нас у ці останні дні. Господь бачить і розуміє усі наші потреби. Залишені на самих себе, ми ніколи не зможемо правильно користуватися своїм мисленням. Однак Господь не покине нас на призволяще. Він супроводжує нас своїм Святим Духом і пропонує зробити правильний остаточний вибір. Ми маємо знати, що тільки виконавці Божих заповідей є Його власністю, тому що це є умови, які будуть для того, щоб прийняти нас у Його царство або не прийняти. У пророка Малахії, у третьому розділі, в сімнадцятому вірші, ми можемо читати наступні слова. «І вони будуть мої, говорить Господь Вседержитель, у день, в який я вчиню на здобуття, і я їх виберу, як і батько вибирає свого сина, що йому служить». У Всесвіті є лише два місця, куди можна помістити свій скарб. У Божу або сатанинську скарбницю. Часто Божа справа просувається повільно через нестачу коштів. Ті, що йдуть за Ісусом, не можуть освоювати нових полів, тобто розповідати мільйонам людей про правду Божу, а ці мільйони людей перебувають у владі сатани, яку ніхто з них не береться повалити. Диявол зайнятий складанням планів останньої великої битви, коли кожна людина обере той чи інший бік. Ось уже більше двох тисяч років Євангеліє проголошується у світі. Проте сатана планує представити людям ще раз ту саму сцену, яку колись показав Христові. У чудовій панорамі він продемонструє перед ними всі царства світу в їхній славі. Він покаже їм чарівні картини царств цього світу і стверджуватиме, що показав їм Царство Боже. Але хіба це так? Ні.
Подивіться і прислухайтеся до тих голосів і сил, які панують у світі. Небесний сторож бачить, що земля наповнена жорстокістю, насильством і злочинами. Чи чути ще голос молитви? Чи видно якісь ознаки того, що Бог буде визнаний? Подивіться ж ви, котрі ще вагаєтеся між послухом і непослухом. Подумки погляньте на величезні натовпи людей, які поклоняються біля сатанинського вівтаря. Схоже, що таємниця беззаконня заполонила весь світ. Перелічіть людські вади, якщо зможете. Напевно, марно намагатися це зробити. Їх дуже багато. Багатство здобувається різними грабунками, до того ж обкрадаються не лише люди, а обкрадається і Бог. Люди використовують Божі кошти, аби потурати своєму егоїзмові. Усе, що їм вдається присвоїти, вони ставлять на службу ненажерливості. Усюди панують жадібність і хтивість. Однак люди не розуміють усього цього. Іван бачив безліч заблудних людей. Йому було показано їхнє поклоніння бісам. Здавалося, що увесь світ стоїть на межі загибелі. Та коли він з непідробним інтересом придивився краще, то побачив чималу групу людей, які дотримуються Божих заповідей. На їхніх чолах була печатка живого Бога, і Іван вигукнув чудові слова, записані у книзі Об'явлення у чотирнадцятому розділі дванадцятий вірш. Тут терпіння святих, які бережуть Божі заповіді та віру Ісуса. Тут, дорогі мої друзі, на цій землі є люди, які вірять так, як вірив Ісус, і бережуть заповіді Ісуса, а не передання людські. Я хочу молитися, щоб ми були у цьому числі людей, у цій малій частці, але послідовників Ісуса. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прощай провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволь від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.
На превеликий жаль, я вже неодноразово це кажу, що християни досить поділилися на багато напрямків. Є багато доріг, на яких стоять служителі тих напрямків і пропонують: оце дорога до Бога. Я хочу знову привести такий простий приклад. Я знаю, якщо би ми могли зустрітися, якщо би нас було десять чоловік і подивилися на свої годинники, мабуть, у кожного щось було б відмінного. Не одинакова буде година. Це точно, друзі дорогі. І кожен із нас може сперечатися, а мій годинник іде вірно. І це ми можемо робити до тих пір, поки ми не почуємо сигнали точного часу, який передають від еталону світового точного часу. Тому, друзі дорогі, точний час уже визначений. Істина визначена у Слові Божому. У Слові Божому сказано все, що є правда. В Слові Божому показано, як потрібно йти за Господом, якими потрібно бути нам, щоб бути послідовниками Божими. Це вже все є. Залишається наша частина – прийняти це Слово і бути справжніми послідовниками Божими. Сьогодні багато можуть заявляти, хто вони є, які вони є. Але Господь сказав у Євангелії від Матвія, що настане час, коли зберуться перед Ним, і там же відділять одних від інших. Нехай Господь благословить, щоб ми були тими овечками, які Господь поставить праворуч, які почують Його голос: увійдіть, благословені, у радість мого Батька. Це моє бажання і це бажання Господа. Нехай Господь благословить і вас такими бажаннями. До побачення.